Хресте чесний Господній, збережи душі праведних від усієї скверни, диявольського полону і очисти гріхи наші. Спаси і вбережи нас від будь-якого зла та небезпеки. Не дозволь вірі нашій ослабнути. Хресте чесний, охоронителем душі і тіла будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів віджени, пристрасті приборкай і благословіння даруй мені, і життя, і силу, і сприяння Святого Духа чесними молитвами Пресвятої Богородиці даруй. Щиру молитву нехай почує Отець наш, та зійде Його підтримка на нас, і хай допоможе Він нам в радості і в смутку. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.